Мінусова температура та крижаний дощ скували Прикарпаття ожеледицею. Над ранок вівторка на автошляхах утворилася слизька льодяна кірка, яка паралізувала рух на кількох напрямках.
Зранку правоохоронці фіксували затори на Коломийському, Тисменицькому, Галицькому та Тлумацькому напрямках. На всіх автошляхах області поліцейські регулювали дорожній рух та надавали допомогу водіям, які потрапили у скрутне становище. Від початку доби на лінію сто два надійшло уже вісімнадцять повідомлень щодо дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Причини аварії встановлюють поліцейські.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури в Івано-Франківській області запевняють, хоч працювати довелося в екстремальних умовах через відсутність фінансування, зі своїм завданням впоралися. На автошляхах державного значення підрядники оперативно здійснили протиожеледну обробку і ще до полудня повністю забезпечили проїзд.
Підприємство наше, яке обслуговує дорогу, було повідомлене про льодяний дощ, і фактично на більшості ділянок дороги воно було, проїзди були забезпечені. На жаль, ще було три місця, які, які, де були утворилися затори. Це в Галичі був затор, Тязівський гор був затор і від Отинії до Раківчика був затор. Дані ділянки всі розблоковано, рух відновився. Значно раніше відновився рух на Галицькому напрямку і трохи пізніше відновився рух і на дорозі Ен десять.
Через негоду додалося роботи і рятувальникам. Вони допомагали водіям, транспортні засоби яких з'їхали з обледенілих доріг. Серед них і рейсовий автобус у селі Угринів, всередині якого перебували шестеро пасажирів та двоє кермувальників.
На місці події рятувальники за допомогою бензоріза та бензопили провели заходи щодо розчищення прилеглої території, а саме позрізали пошкоджені дерева, а також металеві конструкції, які перешкоджали доступу та можливості провести заходи з буксирування. Після чого автобус було відбуксировано на тверде покриття. Також сьогодні рятувальники відбуксирували вантажний автомобіль, що через ожеледицю застряг на дорозі, на дорозі та перекрив рух по вулиці Богдана Хмельницького, Івано-Франківську. На місце події рятувальники допомогли водієві вантажівки, відбуксирувавши даний транспортний засіб на тверде покриття. Постраждалих в обох випадках немає.
І надзвичайники, і правоохоронці просять кермувальників у такій ситуації бути обачними, а за можливості від поїздок утриматися. Максимально обережними закликають бути і пішоходів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.